Ще цікавіше, ориганільніше та яскравіше. Газета про молодь і для молоді «П'ятниця» у новому форматі. Газету розповсюджують всюди, де навчається та відпочиває молодь – у кнайпах, навчальних закладах, книгарнях та магазинах одягу.
Протягом літа газета не виходила, оскільки нам потрібно було відпочити, зібратися з силами, подумати, яким чином робити газету цікавішою. І тепер у нас є новий продукт, вона стала кольоровою, стала більш динамічною, новий формат, легше її тримати в руках, читати цікавіше. Якщо розгорнути першу сторінку, зразу видно, які гарні великі фотографії і наскільки краще зверстана газета тепер.
У Львові досі не було таких видань, які працюють виключно для молодіжної аудиторії, що вчиться, шукає шляхи самовираження та має власні погляди на все.
Найбільший плюс — це те, що роблять такі ж люди, як ми, це, тобто студенти, молодь. І саме цим вона цікава, адже вони в цьому вони розуміють, що потрібно кожній молодій людині, і е, саме на сторінках «П'ятниці» ми можемо знайти цікавинки і всякі новинки, які цікавлять молодих людей.
А це люди, які роблять усе, аби газету читали і вона була цікавою. Першокурсник Остап потрапив у колектив «П'ятниці» ще до того, як стати студентом. Переконує, це той майданчик, який дає гарний старт молодому журналісту. Газета «П'ятниця» тепер займає увесь його вільний час.
І вона дає просто реально шикарні можливості якось знайти себе саме в тій, висловити свої думки, які, ну, не просто підуть у шухляду, а будуть почуті якоюсь громадськістю, твоїми однодумцями, твоїми ровесниками.
Газета змінилася не лише всередині, а й зовні. За розмірами стала більшою.
Ми змінили формат, він став більш цікавіший, більш зручніший для читачів. Також завдяки цьому формату можна вмістити більше матеріалів.
Стати дописувачем «П'ятниці» може будь-хто, кажуть у громадській організації «Самопоміч», яка займається видавництвом часопису. Для цього було створено веб-сторінку видання. Тут можна зареєструватися і вести власний блог. Найцікавіші статті публікуватимуть у найближчих номерах. Знайти сайт дуже просто. Варто лише у пошуковій системі задати слово «П'ятниця».
Ми дуже запрошуємо молодих журналістів на сайт. Сайт має гарну відвідуваність. Тут можна зробити собі журналістську кар'єру, можна так сказати, для, що для молодих журналістів дуже важливо, адже часто в дорослі видання їх без досвіду не беруть працювати, а тут вони самі собі менеджери.
Окрім цього, на сайті є ще багато цікавинок, зокрема вакансії для молоді та онлайн-радіо.